Минулого разу я розповідала, як захейтили дівчину за те, що вона занадто худа, і за те, що в неї проблеми зі здоров'ям. Інша блогерка теж натрапила на такий самий хейт, тільки, як я і говорила, противоположний. Дівчина має зайву вагу, знімає дуже гарно, її приємно слухати, вона доглядає за собою, в неї дуже мила зовнішність, вона гарна, ну просто мінусів немає. І акцент на її вагу зробили коментарі: «Похудей, свинья, жирная, займися собою, гаразд знімати ролики, що ти там фарбуєш, тоналки на своє обличчя не вистачить». І подібні дуже жахливі коментарі. Що повинно остатися у людей, щоб вони так сильно ненавидили е, незнайому навіть для них людину? Ну, вона мені дуже сильно сподобалась як блогерка, я реально залипла на її аккаунт десь на годину. Жахливе суспільство, в якому дуже багато комплексів, в якому дуже багато психологічних недоліків, як я вважаю, тому що адекватні люди, здорові на голову, таке незнайомій людині не напишуть.